І на завершення новини спорту. У Севастополі пройшов останній етап двадцять четвертих міжнародних всеукраїнських крейсерських перегонів «Козацька регата». В цьому році захід відбувся у форматі морського ралі. В перегонах взяли участь двадцять чотири яхти з різних яхт-клубів України. На фініші, який традиційно відбувся на одному з причалів Графської пристані, разом з усіма зустрічала учасників і наша знімальна група.
З вісімнадцятого липня екіпажі крейсерських яхт пройшли через всю Україну історичними місцями козацької та воїнської слави. Севастопольський етап змагань стартував з бухти Козачої. За словами організаторів традиційного переходу Дніпром до Чорного моря, в цьому році переможців і переможених не було. Чемпіоном став вітрильний спорт.
Мы считаем, что в этих соревнованиях победила дружба. Яхтсмены провели большую работу, провели активную работу по популяризации яхтенного спорта, встретились с общественностью городов Очаков, Николаев, Херсон, Днепропетровск. Последнее десятилетие эта регата проводится на призы командующего военно-морских сил Украины. Спортивный комитет, общественность, военные моряки поддержали эту регату, всеми силами принимают активное участие в ней, в организации, в награждении, в прохождении маршрута.
У двадцять четвертій козацькій регаті взяли участь двадцять чотири вітрильних крейсерських судна України. Постійним учасником цих перегонів є яхта «Юнона» Академії військово-морських сил. За словами її капітана Юрія Наумова, подібні регати збирають справжніх ентузіастів, відданих вітрильному спорту всією душою людей, котрих не лякають ніякі труднощі.
Это по-прежнему в Севастополе и на Украине удел тех, кто любит, кто за свои средства в свое время, так сказать, несет флаг Украины, флаг военно-морских сил на внутренних соревнованиях, на международных соревнованиях. Среди шести стран, которые берега Черного моря, которые омывают, у нас нет, только у одних марин для яхтсменов. Ну, золотой символ – это, естественно, бухта. Это не выстроенная марина. Поэтому хочется верить, что придет в массовом, так сказать, составе вот, интерес к парусному флоту. Хотя он наиболее естественный именно в Севастополе, именно на Черном море. Будем надеяться, что все это придет.
Загальна тривалість маршруту від Дніпропетровська до Севастополя складає близько двохсот морських миль. Під час регати на різних етапах перегонів до козацького флоту примикали нові екіпажі. В Новій Каховці до флоту приєдналася ще одна яхта Академії військово-морських сил «Ліра».
Это последний шлюз, который, да, препятствовал свободному передвижению по Днепру и выход в Черное море. Мы оттуда сопровождали казацкую регату, вместе с ними были в Херсоне, потом перешли в Очаков вместе с ними. И в ночь мы уже проходили Тарханкут вместе с казацкой регатой по небольшому штормовому морю.
Перехід до Херсону тривав чотири дні. За словами капітана вітрильного судна Анатолія Ніколаєва, це була ще й перевірка екіпажу на психологічну сумісність та злагодженість в роботі.
Все трудности, которые возникали в процессе перехода, экипаж преодолел великолепно. В том числе даже были такие экстремальные, как касание грунта, просто в лимане очень мелкие места. Экипаж справился великолепно. В состав экипажа входят у нас сотрудники военно-морской академии. Это Олег Выскуп, Аня Выскуп, Маркина Елена, преподаватель математики, я и еще фанат парусного спорта Слава Харьков. Как говорится, это ничего, ни о чем не говорит, но <laughs> он настолько фанатичен к парусному спорту, что в нас вселяет всегда вдохновение.
Фінішували вітрила біля Графської пристані у центрі міста, де в урочистій обстановці учасникам були вручені кубки та грамоти. На заході яхтсменів привітали представники Військово-морських сил Збройних сил України, відділу у справах сім'ї, молоді та спорту міськдержадміністрації, Вітрильної федерації Севастополя та небайдужі до цього виду спорту люди. Також до спортсменів звернувся постійний організатор, адмірал флоту українського козацтва Анатолій Чорний. Незважаючи на свій поважний вік, він протягом останніх двадцяти років, будучи ветераном військово-морського флоту, очолює цей фестиваль.
Одно из наших предложений Кабинету министров Украины, с которым мы обращались по поводу проведения казацкой регаты, о том, что мы, как и весь украинский народ, стоим твердо на своей позиции. Держава Україна морська, і вона повинна мати достойний флот, який би міг захищати її у всі е, історичні невзгоди, непогоди.
Наприкінці заходу учасники регати сфотографувалися на згадку про ще один морський похід, який об'єднав людей, що люблять свою вітчизну та свою історію.